Привіт усім! Сьогодні про проблему, з якою стикається багато учнів, студентів і, відповідно, це турбує батьків. Прогалини у знаннях. Чому вони взагалі виникають і як з ними боротися? Розберемося разом. Мене звати Вікторія Зірчик. Я сучасна вчителька української, т'юторка та наставниця для підлітків. І маю досвід викладання майже десять років. Тому тут ділюся винятково порадами, перевіреними практично. Підписуйся на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Перша і, можливо, найпоширеніша причина – це відсутність мотивації. Коли учень не бачить сенсу у вивченні певного предмету, він може не приділяти йому достатньо уваги. Це призводить до накопичення прогалин. Сьогодні дитина в школі вивчає понад тринадцять предметів, і кожен учитель буде розповідати, що його предмет найважливіший. Але дитина свідомо вивчатиме лише ті предмети, де вчитель зуміє відповісти щиро дитині і переконати її, чому його чи її предмет найважливіший і для чого дитині його вивчати. Друга причина – це недостатня кількість часу на засвоєння матеріалу. Іноді вчителі проходять нові теми занадто швидко, і учні не встигають їх зрозуміти і засвоїти. Так, на вивчення кожного предмету в програмі закладеного здебільшого дві години. Так, цього мало. А тем дійсно багато. Чи буде сучасна дитина самостійно вчити дома? Думаю, відповідь очевидна. Також врахуйте, що зараз війна, тривоги ніхто не скасовував, тому уроки дійсно випадають, а влітку їх допрацьовувати – це теж неефективне рішення. А ще дитина може захворіти, чи вчитель може захворіти. Часто, коли дитина пропускає одну тему, це впливає на засвоєння подальших тем. Не варто забувати і про стрес та втому, коли учень перенавантажений завданнями або переживає через особисті проблеми, його здатність до навчання значно знижується. Особливо це стосується підлітків, де додаються нові предмети, дитина росте, їй потрібно адаптуватися до нового тіла, а тут ще й навчання. Втома і стрес можуть призвести не лише до неуважності на уроках, а й до пропусків занять і, відповідно, до прогалин у знаннях. Мій найулюбленіший пункт та запит, який я чую найчастіше від батьків, учнів, що звертаються щодо додаткових занять – неефективні методи навчання. Якщо учень не розуміє методику викладання або навчальні матеріали не відповідають його стилю навчання, це може призвести до прогалин.
І пам'ятайте, дитина не зобов'язана розуміти все і відразу. Не всі народжуються геніями. Для того і є вчитель, який здобуває спеціальну освіту. І його завдання – адаптувати весь той необхідний матеріал зрозумілою для дитини мовою. І в продовження цього відсутність комунікації між вчителем та учнем. Вчитель – це не просто радіо, яке щось там розповідає. Мені дуже прикро, що вчителі сьогодні забувають про комунікацію на рівні людина-людина. І найчастіше саме це є важливішим, ніж суперзнання та досвід, що має вчитель. Відповідно, що з цим робити? Звичайно, ви можете звернутися до репетитора, з яким дитина буде більш практично все відпрацьовувати. Як краще обирати репетитора та на що звертати увагу, я розповідаю вже в іншому відео, покликання на яке в описі нижче. Дитину варто підтримувати. Покажіть їй чи йому своїм досвідом, що ви теж проходили через таке навчання. Для чого вам це потрібно зараз? Дитині важливо бачити той кінцевий пункт, куди рухається. І не завжди це має бути написання ен ем те чи ЗНО в одинадцятому класі. Так дитина матиме більше мотивації. Раціонально плануйте час. Можливо, тимчасово варто відмовитися від додаткового вивчення іншої іноземної чи зменшити похід у спортзал на один раз. Зустрічі з друзями чи родинами теж можна перенести на вихідні. Також можна розглянути навчання в іншій школі, якщо особливо для цього є ресурси. Деякі школи відмовилися від домашніх завдань і будують свої методики викладання так, щоб все встигати на уроці, наприклад, зменшуючи кількість учнів у класі, або виконання домашнього завдання вже закладено в розкладі навчання. Дитині потрібно достатньо спати та відпочивати. Вихідні – це вихідні. Це ненормально, коли всі вихідні дитина теж навчається. Особистий час має бути. Використовуйте різні методи навчання, спробуйте різні спроби вивчення матеріалу, аудіо, відео, практичні завдання, щоб знайти те, що працює саме для вашої дитини. Тому сподіваюся, що відео було корисним. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про сучасну освіту, і не забувайте підписуватися та ставити палець вгору.